Доброго дня, дорогі брати і сестри. Сьогодні в Мар'їнівку відправляється хресна хода, як завжди, наш невеличкий барсик буде супроводжувати звуком, щоб люди все чули і гарно молилися.
В зв'язку з військовими діями, війною, ми робимо коротший маршрут, але ми продовжуємо традицію, і це саме найважливіше.
Ось розпочалася наша хресна хода на честь десятиріччя Свято-Покровського монастиря. У всіх дуже чудовий настрій, молитовний настрій. Так що з Богом!
Під час цієї ходи всі ми молимося за мир в Україні, за перемогу нашого війська і просимо Божу Матір, щоб вона сохранила усіх нас в мирі та благополуччі.
Помилуй мя, Боже, помилуй мя,
Сьогодні Одеська єпархія в честь десятиліття Свято-Покровського чоловічого монастиря організувала велику хресну ходу, котра об'єднує усіх нас для молитв, для того, щоб ми всі разом молились за мир у нашій державі, а також для того, щоб мали любов один до одного.
Сегодня воскресное утро, прекрасная погода. Мы с прихожанами с Свято-Илийского монастыря идем в Покровский монастырь. Желаем всем веры, любви и силы.
Наша община Святой Елизаветы идет в крестный ход в честь десятилетия монастыря. И будем просить Божью Матерь, чтобы она защитила нас от всего плохого, злого и закончила войну.
Ми вже здолали більше півшляху. Будемо молитися до Пресвятої Богородиці, щоб вона нас уберегла від всякого зла.
Значні події, значні спогади православні християни відзначають хресними ходами. І цього року, на згадку того, що 10 років тому у селищі Мар'янівці на Межилімані був заснований Святопокровський чоловічий монастир, ми зібралися у селищі Ковалівка для того, щоб у честь і слави Пречистої пройти відстань до цієї святої обителі. Сподіваємося, що Господь прийме цей наш невеличкий труд для того, щоб в Україні запанував мир, злагода, добробут, радість і впевненість у завтрашньому дні.
Ми вже наближаємося до Свято-Покровського чоловічого монастиря, завершується наша хресна хода і починається торжественна божественна літургія. Ще один рік Господь дав нам пройти цей молитвений шлях, і ми віримо, що Господь дасть нам і далі, дасть нам мир, і ми знову пройдемо великою хресною ходою, де буде знову безліч людей та наших воїнів, які повернуться нарешті в свої мирні домівки до своїх сімей.
Ми зараз одним серцем, єдиними устами молимося за нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Бажаємо йому кріпості сил, мудрості і, звичайно ж, твердої віри, твердого стояння у тих православних цінностях, які і складають основу нашого українського фундаменту. Наш народ нездоланний, Україна переможе, тому що з нами Бог. Амінь.
Воистину воскресе! Воистину воскресе! Воистину воскресе!